Шоколадна гранола – це суперовий сніданок, що наповнений клітковиною, складними вуглеводами, корисними мікроелементами та, найголовніше, дуже приємним смаком. Скоріш підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку, пишіть коментар і записуйте рецепт. Для приготування домашньої шоколадної граноли розтоплюю в мікрохвильовій печі шістдесят грамів кокосової олії та виливаю до великої миски. дев'яносто грамів меду також розтоплюю і до миски. Туди ж сімдесят грамів будь-якої горіхової пасти, в мене мигдалева, шістдесят грамів кленового сиропу, дві столові ложки води. Все ретельно перемішую. Також додаю тридцять грамів какао і знову ретельно перемішую. Основа нашої граноли – триста грамів вівсяних пластівців. Тепер додатки. За бажанням можна додати до або після випікання п'ятдесят грамів засушених ягід, в мене була журавлина, п'ятдесят грамів шоколаду та сімдесят грамів будь-яких горіхів. Все ретельно вимішую. Якщо засипати додатки ще до запікання, то гранола буде більш хрустка. Якщо після запікання, то менш хрустка. Також відрізнятиметься смак. Пробуйте запікати, як вам більше подобається. Висипаю всю суміш на велику форму від духовки з папером для випікання. Лопаткою рівномірно розрівнюю вівсянку по формі. Запікатиму п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Через п'ятнадцять хвилин вибираю гранолу і лопаткою її перемішую та розрівнюю. Знову відправляю в духовку на десять або п'ятнадцять хвилин. За цей час вона запечеться до чудового хрусткого стану. Через пару годин після того, як вона повністю охолоне, пересипаю гранолу до контейнера з герметичною кришкою. Ось і все, такий простий, швидкий вийшов рецепт. Я обожнюю їсти гранолу з густим йогуртом або молоком. Завжди додаю багато свіжих фруктів і отримую суперкорисний, поживний та смачний сніданок. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підтримуйте його просування вподобайкою, коментарем та підпискою на канал. Всім смачного!